Це ж можна казати?
Давай.
Чек на послуги виріс два рази?
Перше побачила твій... не твій член.
У.
Попрошу скептиків відійти від екрану.
Чи впливає це на продажі, на твою думку?
Я не знаю, можна про це казати чи ні, але в тебе на навчанні є такий чудовий канал.
Моя учениця продавала консультацію за такий самий прайс, як і я, я такий:
Виноградний.
Вітаю на моєму каналі. Це канал Дениса Виноградова про таргет, маркетинг та просування брендів одягу. І тут я спілкуюся із своїми клієнтами, власниками брендів одягу, просто цікавими людьми із цієї ніші та своїми колегами-таргетологами. І сьогодні у нас в гостях якраз моя колега, моя учениця Юля.
Привіт.
Вітаю тебе. Дякую, що прийшла. Сьогодні ми поговоримо про твій шлях. Це буде не просто відгук про навчання. Я спеціально підготував такі запитання, щоб це було корисно подивитися в першу чергу таргетологам, які хочуть дійти до твого рівня. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і можете вже поставити лайк авансу. Для початку розкажи, будь ласка, ти нещодавно переїхала із району, як він називається?
Сьоме небо.
<laughs> Сьоме небо, Ж К Сьоме небо, біля сьомого кілометра в Одесі. Це Одеса чи біля Одеси? <laughs> Пофіг. Ти переїхала в Аркадію, в двіжовий район, де я теж живу. Ось тут з'явиться вид із твоєї квартири. Тепер розкажи, будь ласка, як це вплинуло на твій стан?
О, це взагалі дуже кайфово переїхати з того району. Я його, <laughs> я дуже люблю Сьоме небо, але це район, де коли ти їдеш, табличка оце Одеса, вона перекреслена, <laughs> і там далі мій район.
Mm, mm. Це вже звучить як дізмораль. <laughs>
<laughs> Да. Це вже, типу, не Одеса, а Авангард вважається. Але коли ти зараз прокидаєшся і за вікном в тебе море, ти такий вау, це, це моє, типу. Це дуже вплинуло на мою продуктивність. Тобто я значно швидше все роблю. Мені в кайф це робити, мене нічого не грузить от, навколо.
Окей, круто. Тобто можна сказати, що ти б радила людям змінювати місце, в якому вони живуть?
Так, якщо їм тисно, якщо їм некомфортно, не кайфово там, якщо вони працюють з дому, як я, цілодобово, то так, змінюйте, <laughs> змінюйте.
Угу. О, до речі, це важливо, мені здається, якщо ви працюєте вдома, да, тобто і це ваше робоче місце, в якому ви проводите не тільки свій вечір і ніч, як я зараз, коли орендую коворкінг, а якщо ви ще й працюєте вдома, то це дуже важливо. Окей, тоді скажи, будь ласка, тобі з таким видом при тих обстрілах, які є зараз, не страшно? Чи це навпаки пов'язано зі твоїм другим хобі, стрільба? І ти, можливо, ти відстрілюєш дрони зі свого балкону? Я щось не знаю.
Банку з огірками так.
<laughs> Да, да.
Мені страшно, іноді я прокидаюся під обстріли, під те, що там ППОшка і бачить, <laughs> мені дозволили материтись.
Ем, так, зраночку море, ввечері е, дрони, цікаво.
Угу.
Е, вперше спускалась в паркінг, е, от, в укриття, до цього я ніколи не спускалась. Але я вирішила, що життя одне, і треба от брати все.
Угу.
Я хочу жити біля моря, я хочу кайфувати навіть при обстрілах.
Окей, добре, почув. Скажи, будь ласка, чи зміна району не пов'язана з тим, що ти така, ну, комунікабельна достатньо людина, і тобі важливо ще мати якесь ком'юніті?
О, так, мені дуже важливо от спілкуватись з людьми, з колегами, з, в цілому з діджитал-сферою, з інших сфер. Ну, це теж <laughs> пов'язано з цим.
Mm. А ти з кимось ще із моїх учнів знайома?
А з учнів, <laughs> ну це подалі там розкажу, але в цілому так, знайомо.
Ну, в Аркадії точно більше двіжів. Я впевнений, що це також впливає на стан, ну, тобто на мій точно. Да? Тобто, чому, чому багато хто хоче переїжджати із Одеси або якихось інших достатньо великих міст України в Київ?
Угу.
Це двіж, але він є і в Аркадії. Да? Тобто для мене Аркадія – це така частинка Києва із високими будинками, із постійним якимось двіжем, тому мені супер подобається саме цей район в Одесі.
Угу.
Тоді давай вже більше перейдемо до тебе і до початку твого шляху. Розкажи, будь ласка, скільки ти в таргеті вже?
А, от в травні буде три роки, як я взяла перший свій проєкт в таргеті, а так три з половиною роки, як я пройшла там перший курс.
Угу. Окей, це вже достатньо багато. Але чому ти тоді прийшла до мене на навчання ось буквально декілька місяців тому? Який у тебе був запит, пам'ятаєш?
<laughs> Так, запит пам'ятаю. Чому прийшла? Бо я досягла от стелі, я не могла більше брати проєкти і не розуміла, як мені далі рухатись, куди йти, як мені масштабуватись і яким чином мені все це зробити. Тобто я саме з цим запитом і прийшла до тебе.
Угу. А як ти можеш описати цю стелю?
Стеля була, от я повна по проєктам, і я не можу делегувати, тобто були спроби там дизайнеру щось делегувати, але то таке було невдале. І я така, ні, все сама, все під контролем, це гіперконтроль. І в мене немає більше часу, щоб ще брати проєкти, немає місць, але я й не зростаю там в доході.
Зрозуміло. У мене тут є деякі цифри, давай я їх озвучу, а ти скажеш, це так чи ні. Тобто у тебе, у мене було записано, що у тебе були консультації по сімдесят доларів десь. Середній чек на послуги ми рахували з тобою разом двісті п'ятдесят два долари був. Ти хотіла вийти, це ж можна казати?
Давай.
На сто тисяч чистими, підняти рівень клієнтів. Все правильно?
Так, так.
Окей. Значить, тепер call to action, дивіться це відео до кінця, бо там ми якраз і розкриємо, чи вийшло у тебе це все зробити, і якщо так, то як саме. Чому саме я? Ну, типу, ти ж могла обрати багато кого.
<laughs> Так, я попрошу скептиків відійти від екрану, <laughs> знаєш.
Ми ж не були знайомі. <laughs>
Бо, ну, у мене така була інтуїція. Я така от подивилась на тебе. По-перше, я побачила твій, <laughs> не твій член, <laughs> твою сумочку з членом.
О, Боже.
Це буде в тізері.
Втисну.
<laughs> Це буде в тізері.
Ой, п'яна вишня була <laughs> зайва. Так, я побачила твою сумочку, оцю е, знамениту. Е, я така, блін, експертність, плюс креативність, плюс гумор. Ну, це такий меч, те, що я хочу в собі розвивати. І це, типу, все є в тобі, і ти там, де, де я б хотіла бути.
Угу. О, прикольно.
І я така, о. Так, я про тебе чула в ком'юніті, тобто ти вже десь там мількав в мене. Е, і от побачила твою рекламу і думала, що ну все, типу, я хочу до тебе.
Клас. Е, ну, в принципі, багато хто саме це відмічає. Тобто я дуже, дуже тішуся, коли там ось у мене там на нігті зараз, не знаю, видно вам чи ні, там член, або якісь ще такі приколи, які вони не про експертність, да, вони про креативність, про якийсь мій вайб, тобто дуже багато хто купує, із досвідчених купує через це, новачки ні, новачкам потрібно інше. Ну, от ми з тобою почали там якось працювати, навчатися, і потім ти приходиш на перший зізвон, потім приходиш на другий зізвон і кажеш, я танцювала після першого зізвону, там от минулий раз. Чому? Я це записав, мені досі цікаво.
Я так і знала. Чому? Бо то був такий передоз емоцій в мене. По-перше, у нас такий прям важкий зідзвон був в плані, що багато інформації, типу багато завдань, багато задач. Але потім я розумію, що от в мене є зараз точка А, точка Б, і ми, типу, по спринтам все розбили, і я така, ну, все супер. <laughs> Да, це буде, типу, і я на шляху до цього.
Це буде.
І я, і в мене такий якийсь вибух емоцій стався, що я така, блін, і пішла танцювати просто.
Клас. Кайф. Ну, я сподіваюся, що це відбувається не тільки ось при такій роботі, да, тобто коли проходять там основну програму метасистеми, я сподіваюся, що у учнів це теж відбувається. Окрім того, що іноді взривається мозок, ще й є такі моменти, коли вони танцюють. Наступна рубрика у нас буде про контент. Тут є в мене блок запитань. Один із твоїх запитів був, коли ти прийшла до мене, я прям дослівно записав, хочу бути вже проданою, коли до мене прийшли. Як ти вважаєш, чи це так зараз?
Блін, так, от я аналізувала там минулого тижня якраз, це реально так, бо до мене зараз прийшли два холодних клієнти, яких я закрила просто з блогу, в якому там чотириста підписників, типу, вони просто вбили таргетолог, написали мені, і вони вже готові були купити. Враховуючи те, що я не продаю агресивно, не пресую ніяк, ну, типу, хочете, купуйте, не хочете, я нормально спілкуюся, якщо що не так, але все одно не агресивно, типу, продаю.
Угу, угу. Угу, я знаю.
І вони купили, типу, і, і це класно, це показник для мене.
Угу. Як ти думаєш, на це впливає що? Цифри, кейси чи креативність твоя також?
Я думаю, що це е, все разом. Типу, в мене і кейси, і креативність розкрита, і трошки особистість, там, типу, мої хобі. Е, я думаю, що це все разом впливає на м, рішення.
Угу. Ну, мені здається, що ти завжди і там до нашої співпраці була креативною, просто зараз це розкрилося. Як ти колись казала, льот тронувся по креативності, да? Тобто мені здається, що це саме так. Тобто у тебе були якісь креативні ідеї, просто ми їх там докручували, і... але вони були твої. Тобто це головне, що ти просто ось цю свою сильну сторону тепер розкрила. Я сподіваюся, що далі також будеш її качати. А ось тут можемо додати на монтажі один приклад відоса. Розкажи, будь ласка, як ти придумала цю ідею?
З банкою, ну, в цілому в мене була ідея е, зробити якийсь прям хук, щоб е, щось е, таке нестандартне було, що розкриє мою експертність, але те, що е, приверне увагу прям людей.
Угу.
Мабуть, воно привертає увагу спочатку широкої аудиторії, але потім вичіпляє саме мою аудиторію.
Угу.
Ну, як ти пам'ятаєш, спочатку була інша ідея, але класно, ми з тобою разом докрутили, потім з відеографом докрутили, і з цього вийшло, ну, як на мене, дуже класно. Дуже класний рілс, дуже класний відос.
Так, це вийшло дуже класно. Ну, ви тільки що бачили, да? Тобто це прикольно, це прикольно, що це не просто. От я не люблю, коли беруть щось таке, ну, типу, десь побачили, просто взяли собі. Да? Тобто, але якщо ви берете цікаву ідею і адаптуєте її під себе, і видно, що це ви, ну, типу, вашими руками реалізовано, то це вже зовсім інший рівень, зовсім інший. І ти, я так розумію, вперше тоді була в студії, де ви знімали ось це, власне, відео. Поділися своїми враженнями від першої зйомки.
О, це для мене дуже страшно. Я не люблю камери, я не люблю <laughs> зніматись. Я постійно <laughs> казала, це Міша, у тебя скучное лицо, тебе ніхто денег не даст.
<laughs> Підтримайте в коментарях Юлю, якщо вам все ок, напишіть їй приємних коментарів, вона по-любому потім піде читати.
Страх був не зняти все з першого дублю, бо це банка, в мене один дубль, типу, все, у мене немає варіантів, або знімаю, або йду додому.
Угу. Угу. Угу.
Але, ну, все вийшло.
Ну, я думаю, що це не, не остання зйомка, да? Тобто ти просто тепер якби розумієш, що це ок, типу, да, як це, ти розумієш, що там буде відбуватися, розумієш, тобто на подальшому, я думаю, що будеш вже легше до цього відноситися. От вже як мінімум другий раз ти на студії, де записується відеоконтент. Твоя сторінка також змінилася з точки зору подачі і змісту кейсів. Чи впливає це на продажі, на твою думку?
Так, це впливає, бо вже двоє людей до мене прийшли саме з кейсу про консультацію для таргетолога, які казали, що от я бачила, що ви там по вашій стратегії рік працював таргетолог.
Угу. Угу.
Тобто вони читали, <laughs> або іноді мені здається, що ніхто не читає.
Угу.
Вони читали і вони прийшли саме з цього кейсу, не дивлячись на те, що він не був на просуванні на той час. Тобто просто, просто побачили, прочитали, прийшли. Тобто так.
Ну там у тебе зараз класно все. Як прям по методичці зробила по уроку. Ну, оформлення гарне, це ти сама, це твоя заслуга, зміст, структура, послідовність. Я навіть бачу, що там е, Шевчук presentation, лайк поставив, чи щось таке, комент якийсь написав, круто, чи щось, не пам'ятаю, бачив його у коментарях.
Так, з Шевчуком готується кейс, бо він мій клієнт, так що <laughs> переходьте в мій інстаграм.
Ага, клас. Так, переходьте в інстаграм Юлі, він є під цим відео. Окей, розкажи тоді, будь ласка, в загальному, чи ведеться у тебе зараз інстаграм стабільно, як змінилося твоє відношення до своєї сторінки, чи вважаєш ти, що вона переупакована, чи ні?
Вона однозначно переупакована, тобто там є прям воронка, коли я можу не вести сторіс, вести там певним чином все, що воно самі ліди йдуть, навіть коли я просто...
Угу. Ну, просто без реклами навіть?
Ну, з рекламою теж, але й без реклами теж приходять люди. Моє ставлення до сторінки, ну, то трошечки складно, бо в мене трошки змінились пріоритети. В мене в пріоритеті інше, тобто я, в мене не в пріоритеті зараз вести блог, і немає такої цілі там розвивати щось, там набирати підписників чи ще щось такого плану. Тому я коли хочу, тоді я публікую контент.
Угу.
І мені подобається оце розкривати трошки свою особистість, коли я всовую свій гумор, але все одно цей гумор, він підкріп, підкріплений моїм професіоналізмом.
Угу.
<laughs> Не буду, не буду сором'язливою.
<laughs> Так, так.
Тобто це не просто жарт заради жарту, але це так інтегровано все стається.
Угу. Круто. Так, тобі, оце, тобі це є, стопудово це треба висвітлювати. Висвітлювати. Висвітлювати на сторінці це так, як я в житті, завжди складно, але сподіваюся, що з досвідом воно буде виходити. Окей, давай далі про твої результати поговоримо коротко. Я пам'ятаю, що на початку ти підняла оплату аж п'яти своїм клієнтам. Як вони на це відреагували? Бо у мене є, ну, типу, рекомендації, які я даю своїм учням на всіх продуктах навчальних. Але як вони відреагували, це цікаво.
Я не очікувала, але деякі навіть казали, що так, ви заслуговуєте брати більше. Я така, окей, <laughs> давайте більше.
<laughs>
Якщо так грубо сказати, відвалився один клієнт, але не через ціну, він сказав, я поки що впорався там без реклами. Тобто я ще в його кабінеті, там реально нічого не запускається.
Угу. Угу.
А всі інші такі, ну, якщо треба підіймати, то добре, ми залишаємось все одно з тобою.
Круто! Ось це насправді дуже важливий інсайт. Тобто таргетологи, які працюють з клієнтами давно, піднімаєте прайс своїм клієнтам, бо ну, ви часто вже нових заводите по новій ціні, да? Тобто важливо розуміти, як правильно краще написати екологічно, щоб було своїм старим клієнтам, щоб вони на це погодилися і нормально це сприйняли. А чи змінився у тебе взагалі зараз рівень клієнтів?
Так, рівень клієнтів змінився, тобто я вже не беру там на маленьких бюджетах, я не кажу про чеки, про, саме про рекламні бюджети. Це вже не, не двісті-триста доларів, там вже є мінімум певний, і є певні критерії бізнесу, тобто я не беру там всіх підряд, там, ну так, трохи повище <laughs> тих, хто може собі дозволити, скажімо так.
<laughs> Клас, клас. Почала фільтрувати.
Так, так.
Молодець, це дуже важливо. А тих, хто не підходить тобі, на консультації переводиш?
Так, звісно.
Круто, правильно, все правильно. А який у тебе зараз чек на послуги для нових?
А чек на послуги стартує від п'ятисот доларів.
У, хорош. Тобто можна сказати, що у тебе чек виріс в два рази.
Так.
Чек на послуги виріс в два рази?
Так.
Окей. Також, ти продавала вже трошечки консультацій. Вони були по сімдесят доларів. Але е, потім ти сказала, що ти хочеш продавати більше консультацій і не боятися цього. Якщо ти зараз не боїшся, то чому?
Я не знаю, можна про це казати чи ні, але в тебе на навчанні є такий чудовий канал, <laughs> який, до якого ти даєш доступ.
Ага, можна.
Да? Не боюсь, бо е, ти дав доступ до свого каналу з записами, з консультаціями.
Угу.
Я побачила, як це ти робиш, ти там професіонал своєї справи. Е, я зрозуміла, що, в принципі, я таке ж саме м'ясо, скажімо так, даю на консультаціях. Тоді чому я сиджу на старому чеку, якщо я можу брати більше за ту інформацію?
Угу. Окей, а урок, як продавати консультації, допоміг? Чи не так сильно?
Е, так, так, звісно, допоміг, так.
Блін, ну і в результаті, е, за скільки ти продавала консультації свої? От зараз, за скільки? Або за скільки максимум?
Е, максимум був за сто сімдесят доларів, от останню вже я така, ну, блін, я не хочу, я вже втомилась від консультації, скажу сто сімдесят і продала дві консультації. Така, блін, як це працює?
Кайф. Офігеть. Е, тобто тут не в два рази чек піднявся, а більше, ніж в два рази.
Так, так.
Тут от іноді я слухаю, як мої учні продають консультації, за який прайс, і у мене навіть були випадки, коли я такий, блін, а як це в мене учень продає прайс? Це в мене десь два роки тому така ситуація була, пам'ятаю, коли я відловився, що моя учениця продавала консультацію за такий самий прайс, як і я, я такий, ну щось тут не так, треба підіймати. Ну зараз у мене вже не сто сімдесят, звичайно, але для багатьох зараз, хто це дивиться, це стопудова мотивація підняти чек на консультації, бо це така послуга, яка дуже віднімає енергію.
Угу, угу.
У тебе віднімає чи заряджає?
Uh, Воно якось і заряджає, от коли ти бачиш, там, які вони, типу, вау, дякую, стільки інфи за, ну, там, за, так, за такий короткий проміжок часу.
але і багато енергії віднімає.
А якщо взяти, наприклад, не таргетологів, ой, не підприємців на консультації, а таргетологів, вони до тебе приходять?
Е, так, були таргетологи, які приходили на консультації, так, точково більше закрити якісь питання або розібрати прям один проєкт.
І мені дуже подобається, як іноді, коли люди починають у мене навчатися, у них запити на ходу змінюються, тобто люди починають, ну, настільки швидко змінюватися, що з'являються нові запити або трансформуються старі, і у тебе з'явився новий запит – це навчати учнів, хоча такого ж взагалі не було.
Е, так, я, я думала, що от курс саме це не про мене, але от я побачила там особисту роботу з тобою, як воно проходить, і зрозуміла, що мені б теж хотілося допомагати от початківцям більше е, розпочинати свій шлях.
Угу. І я правильно розумію, що зараз там, відповідно, формат консультацій для новачків, він у тебе більше буде трансформуватися в навчання?
Е, так, так, в особисту роботу для початківців-таргетологів.
Угу. Клас, круто. Ну, ми це з тобою теж частково розбирали, що там зробити, як це краще зробити, яку програму зробити. І е, я дуже радий, що у тебе з'явився такий додатковий продукт Why not? Тобто е, я завжди зі своїми учнями намагаюся прийти до того, що тобі комфортно. Тобто, якби ти сказала, я не хочу, то я б не наполягав, бо я знаю, що є інші ментори, якщо це можна так назвати, які е, кажуть, давай, давай, це роби, це роби, незалежно, бо їм це потрібно для кейсу, блін, <laughs> щоб типу показати більшу різницю точка А, точка Б. Я завжди про те, щоб працювати комфортно, але якщо у тебе такий запит з'явився, то, як на мене, це офігенно, бо це розширення продуктової лінійки твоєї.
Так, так, згодна.
І у тебе зараз є учні вже якісь були?
Е, ні, я ще не запускала своє навчання, бо в мене зараз трошки інший пріоритет там е, в плані команди.
Угу. Добре, зараз це розберемо.
Далі. <laughs> Да, да, да.
Окей, у нас була така з тобою ситуація, коли до тебе прийшов лід, таргетолог на консультацію, і я тобі поставив задачу. До речі, мені це дуже подобається, коли учні от реально все роблять, просто віддають гроші і роблять все, що я кажу. Це завжди дає максимальний результат. І ти продала, блін, ну тобто ти потім реально запропонувала зізвон цій дівчині і продавала своє навчання. Поділися, будь ласка, досвідом і результатом.
Да, я пам'ятаю, коли ти мені сказав, що от, все, продай їй навчання, я така, у мене в голові було, типу, що, яке навчання, у мене навіть програми немає, я тільки про це заїкнулась там. А сама сиджу така, да, да, добре, <laughs> Денисе, типу, я зроблю. Я вийшла на зідзвон, але все виявилось, ну, достатньо легко. Я тільки там сказала, що я планую там своє навчання, типу, наставництво. І дівчина така, я, я хочу бути перша, давай, давай. А, і, і я така, ок, done <laughs> в нашому списку.
Клас! Це, це дуже круто. Це такий великий дан, тобто реально це велика галочка і дуже-дуже приємна.
Ну просто, типу, перебороти свій страх, вийти і отримати так, давай, я хочу бути перша, ось такий фідбек, це абсолютно класний досвід. Якщо взяти е, твій дохід в порівнянні з тим, що було тоді, і те, що є зараз, чи можеш ти хоча б приблизно сказати, наскільки ти виросла?
Так, так, е, в два з половиною-три рази десь.
Я думав, десь ікс два.
<laughs> Ні, трошки більше.
<laughs> Два з половиною три. Ух ти. Ну, ви, ми, ми не будемо казати, скільки це, але ти, якщо ти тоді казала, що у тебе була планка сто, да, то можете там приблизно уявити. Ну, у тебе, ну, що тут, я буду можу сказати, у тебе близько двох тисяч доларів було, коли ти до мене приходила.
Е, ні, навіть було менше там.
Ага. Ну, це офігенний зріст, це офігенне масштабування для спеціаліста, і реально дуже багато хто сидить там, ну, з таргетологів на планці дві тисячі доларів, це реальна стеля для багатьох, бо там, ну, якщо порахувати по чеку, по проектах, то це от якраз виходить, що це стеля, типу, більше ти не можеш брати і невідомо, що робити далі. Тому я дуже радий, що ти цю стелю пробила для себе і, ну, і тепер же очевидно, що робити далі. Тобто ти ж чітко розумієш, як ще далі рости, і це, мабуть, найголовніше. Тому давай тепер про цей зріст поговоримо. Що у тебе зараз по команді? Бо на початку ти казала, що у тебе є страх делегувати, не можу, не знаю, як це робити.
Так, так.
Як у тебе зараз відносини із делегуванням?
А зараз значно легше. В мене є дизайнер, якому я практично повністю всі креативи делегую. А, і в мене є два таргетологи в команді, які ведуть вже нові проекти і частково мої старі.
Угу. Але у мене було записано, що ти казала, я, чого я точно не хочу, це найняти собі, як ти сказала, двох таргетологів, все їм передавати, все скидувати на двох таргетологів.
Да.
Але зараз це змінилось.
Е, так, змінилось моє ставлення до цього, до в цілому формування команди, бо е, мені здавалося, це більш така потокова якась історія, коли там злили бюджет і тобі зіпсували репутацію, там, та й все.
Угу. Угу, угу.
А, а зараз там я на, на твоєму прикладі, на прикладі інших таргетологів, там теж бачила, що е, ні, це не завжди так, е, і це можна контролювати, тобто там всі стратегії, все інше проходить через мене, і це, це реально, це контролювати.
Ну, і це допомагає тобі заробляти більше?
Так, так, звісно.
Ну, але часу ось ці два таргетолога у тебе зараз все одно ж, мабуть, забирають якийсь час, правильно?
Е, так, забирають, але я думаю, що це тимчасово, бо вони там швидко вчаться, зростають.
Угу. А розкажи пару слів про цих дівчат.
Так вийшло, що ці дві дівчини з курсу «Метасистема», <laughs> обидві просто. Е, це не спеціально було, тобто я не дивилась по курсам, хто що проходив.
Угу.
Е, але вони такі круті, що я відчуваю себе як, як мама дорослих дітей. Типу, я, я кажу щось там, там отак, отак, а вони такі, та я знаю.
Ага. Ага.
<laughs> І я така, ну добре, молодці.
<laughs>
Ви такі розумні, що мені нема що сказати. Ну, типу, я точково там щось виправляю, але в цілому все супер.
Добре, чудово. Тоді які плани далі?
Плани далі ставити на ноги команду, дати достатню кількість їм проєктів, щоб вони прям добре заробляли зі мною і зростали. І е, своє особисте наставництво, особисту роботу для таргетологів-початківців, які там ще не можуть знайти свій шлях, своїх перших клієнтів, от з ними працювати.
Угу. Ну і твоя порада, теж наостанок, цього теж не було, це я зараз придумав. Твоя порада таргетологам, які нас дивляться, бо все ж таки там ті, хто нас зараз дивиться, це дев'яносто відсотків таргетологів, тому е, твоя порада їм.
Моя порада – це така банальна, не боятись і йти і реалізовувати, запроваджувати свої знання. Бо якщо ви просто постійно навчаєтесь без там реальних проєктів, це нічого не дасть. Ви також будете там боятись, ще щось, сидіти на своєму чеку маленькому, як я сиділа.
Угу. Угу.
Ні, треба все це запроваджувати в свої проєкти і бути більш там впевненим в собі.
Клас. Дякую. Дуже корисно. Я сподіваюся, що вам було цікаво та корисно це відео. Обов'язково поставте лайк під це відео, обов'язково підпишіться, бо такі відео будуть виходити і далі. І підписуйтеся на наші інстаграми, вони знаходяться в описі під цим відео. Дякую тобі, що прийшла.
І тобі дякую, але, але <laughs> я була б не я, якщо б щось не зробила.
О, блін, я теж зробив, до речі.
У мене теж є питання до тебе.
А, добре, давай. Ні, давай спочатку, почекай, давай спочатку подарунок. У мене є для тебе подарунок. Треба це було трохи раніше вставити, ну нічого. Так.
Ти ж мені вже дарував, розбалуєш мене.
Це, мені здається, краще. Тут е, інша тканина, здається.
Блін, ти що? Дякую. Кайф, я можу розкрити?
Так, звичайно.
Блін, круто.
Блін.
Дякую.
Е, ага, так, і, а, а твоє питання?
Е, опиши мене як ученицю, е, що ти побачив спочатку і що ти бачиш зараз.
Ну, по-перше, е, мені здається, що ти більше розкрита тепер. Тобто на початку я все ж таки не бачив багатьох твоїх якостей, які я бачу зараз. Тобто мені здається, що ти більше розкрита. Я не знаю, це проявляється тільки в комунікації зі мною чи з іншими також, але ну, це типу гумор, який я навіть побачив, який ти, коли ти тільки що спілкувалася з іншим моїм учнем, да? Тобто, і те, що є там зі мною, тобто, ну, мені здається, що ось твої якісь позитивні якості, які вони, вони були, да? Тобто, але я побачив, як вони просто розквітають. Тобто ось це мені сподобалося дуже. Впевненість, да, тобто на початку її майже не було, але, ну, в багатьох діях, але зараз, ну, ті кроки, які ти робила, мені здається, що з кожним кроком ти просто ставала впевненіша в собі, і зараз ти вже стала реально, ну, впевненим у собі підприємцем, експертом, тобто це вже зовсім інший рівень. Ось. Ну і креативність твоя, тобто вона реально класна. Ну, типу, її просто, ну, просто вона є, да? Тобто ти просто креативно, креативно мислиш, гарно працюєш з ідеями. Ось, і ще те, що дуже важливо, те, що ти учень старанний, тобто ти реально все виконувала, ти умнічка в цьому плані, і, ну, є, типу, в мене ж дуже велика статистика по учням, да? Тобто я знаю, що не всі роблять все, а ти реально все робила, і все нотувала, і все фіксувала там в нашому робочому просторі там, учня в Notion. Ось, тому, ну, за це тобі велика повага. Ось так.
Кайф, дякую. <laughs>
Все тоді. Дякую тобі. Блін, а я забув, що я тобі дарував. Я ж, я ж реально, я ж, я, я просто, мене тупо вилетіло з голови.